Вам складно проявлятися, ви не знаєте, чого хочете від життя, що саме вам потрібно. Це каже про те, що в вашому роду є виключення, і вони проявляються через вас. І тоді ви не знаєте, чи ваше це бажання, чи ні. Тож зробимо зараз таку практику. Поставте на праву руку чоловічий рід, а на ліву жіночий. І відчуйте, що там в руках ви відчуваєте: тепло, холод, яка реакція в тілі. І скажіть такі фрази. Я визнаю і приймаю всіх тих чоловіків в моєму роду, кого виключили із роду, і про кого забули, і надаю всім їм місце. І так само про жінок. Я визнаю і приймаю всіх тих жінок в моєму роду, кого виключили із роду і про кого забули, і надаю вам місце. Я вас бачу, я вас чую, я вас відчуваю, я вас визнаю. І тоді поєднайте чоловічий і жіночий рід отакими рухами. Поєднуйте ладоні, об'єднуйте їх, і ви відчуєте, як ваше тіло змінило реакцію на легкість, наповнення і задоволення. І тепер їм через вас не треба проявлятися. Тепер ви можете бути собою. Скажіть, я дозволяю собі бути собою.